Вас усіх бачити, як і ми всі раді бачити у нас у цьому конференц-залі. Отож, буду починати дуже просто. Вітаємо у сім'ї Шато «Chizay».
Друзі, всім привіт! Я Марина, ви на моєму каналі «Що не сказав гід». І сьогодні гід буде розповідати вам дуже мало, це я, але інша людина вам розповість багато цікавої інформації. От вчора я відвідала е, семінар. Е, семінар він був виключно для кхм, екскурсоводів. Ну, там ще були е, люди, котрі причетні до е, цієї справи. І е, його для нас провели вже не вперше. Для нас е, провела його, а зараз ми подивимося, що нам подарували наприкінці, а потім вже буде розповідь не моя.
Бачите, це подарунок, який я отримала за участь в семінарі. І тут вже є назва цієї виноробної компанії, вона зветься Шато «Chizay», вона розташована в місті Берегово. І я вам дуже раджу, коли ви приїжджаєте на Закарпаття, коли ви їдете до Берегова або повертаєтесь з Берегова, заїхати в Шато «Chizay», там є крамниця, де можна придбати вино. А про нього буде далі розповідь. От це пляшка вина в подарунок, але про що я хочу вам нагадати і про що нам вчора казали, от треба дуже уважно читати, що написано е, ззаді на кожній пляшці. Це дуже корисна інформація, і е, ми її завжди чомусь пропускаємо. Далі тут в нас є інформація, от я так зараз буду робити. Інформація саме про... Ой, воно десь впало, слухайте. Так, от. Інформація, інформація про е, цю, е, безпосередньо про цю компанію, Україн, українські вина із Закарпаття. І там е, виноробна компанія Шато «Chizay». І я вам е, це зроблю фото і приєднаю це фото до відео. І тут ще теж е, є така інформація, вона дуже корисна. І теж я зроблю фото. Це е, телефон. І за цим телефоном можна буде замовити вам дегустацію. І тут є ціна цієї дегустації.
Коли ви приїжджаєте навіть на е, семінар е, до е, винарні, то вам обов'язково зроблять дегустацію.
І е, я на цієї дегустації е, де, дещо узнала. Я там не вперше на дегустації, але е, кожен раз щось нове е, там я узнаю. І нове, і цікаве для вас, е, я сподіваюся, теж буде цікаво. Може, хтось цю інформацію знає. От я дуже е, полюбляю вино Мерло, але вчора я дізналася, що мерло в перекладі з французької означає дрізд, саме чорний дрізд, бо він дуже полюбляє їсти е, ягоди, е, коли вони вже достиглі, на, е, і він їх так під'їдає на виноградних лозах. Далі в нас, е, я знала, що там виробляють грапу, вона класна, от просто скажу вам, да? І ця, ця грапа, то вона виробляється безпосередньо з того винограда, котрий вирощують на виноградниках саме Шато Chizay. І в нас таких виробників три. От безпосередньо Шато Chizay, далі Шабо і Миколаївський коньячний завод. І вчора те нове вино було для мене. І це зараз візитівка виноробної компанії Шато Chizay, і назва цього вина Furmint Late Harvest. І воно отримало, це було двадцять шостого лютого двадцять п'ятого року на сліпій міжнародній дегустації в Дюссельдорфі воно отримало золоту нагороду, золоту медаль. От Furmint Late Harvest. Дуже раджу вам його придбати і скуштувати. І, до речі, я там буде цінна інформація, як можна ще придбати е, вино Шато Chizay. І для цього не обов'язково їхати в е, Закарпаття, але, але Закарпаття такий дивний край, що краще приїхати до нас і е, купити це вино в крамниці, котра розташована е, на цьому е, виробництві Шато Chizay. От, а далі дивитися. А я кажу вам до зустрічі!
Наш виноград гарно набирає цукру, ароматний, смачний. Ну і тому ми робимо з нього хороше, якісне вино. А як ми це робимо, поясню вже в другому залі, куди вас і запрошую. Прошу.
Вино в нас показано на дуже простенькій схемочці. Спочатку ягідки відділяють від гілочок, бо гілочка дає гірчинку, для нас, вже можна сказати, для більшості наших вин це не підходить. Це вирізняється більше грузинським. Згодом ягідки засипають у барабан, де вони тендітно чавляться, щоб не пошкодити кісточку. Адже кісточка відділяється, і ми робимо з неї нашу натуральну косметику Chizay Beauty Lab. Тобто Шато Chizay – це вже не лише про внутрішню, а й про зовнішню красу також. Згодом сусло переміщають у ємність, де відбувається ферментація або бродіння. Коли ферментація завершилась, виноматеріал відділяють від осаду та переміщуємо до нейтральної ємності. Тобто це в нас первинне виробництво, те, що в Росієві, вторинне те, що в нас. Після нейтральної ємності виноматеріал фільтрують, і тут маємо два шляхи. Перший – потрапляння в бочку. В бочку в нас потрапляють вина, що мають потенціал до витримки. Після витримки ми їх розливаємо в пляшки і закорковуємо на корок. Використовуємо корок з піренейського скельного дуба. Можна побачити на стенді. Нам такі чорні цяточки, це мікропори, для того, щоб відбувався процес мікрооксидації. Адже такі вина мають потенціал довго зберігатися, можливо ставати колекційними, ну і зростати в ціні. Але, звичайно, ну, більшість закарпатців знає, що зберігаємо пляшку в горизонтальному положенні, щоб корок у нас змочувався, бо якщо в вертикальному, корок сохнеться і отримуємо пляшку колекційного оцту. До м'яса добре тільки в якості маринаду. А ті вина, що столові, ординарні вина, ми їх фільтруємо, в бочку вони не потрапляють, потрапляють одразу в пляшку, і пляшку закручуємо на металеву закрутку скрюкеп. Скрюкеп запроваджена, по-перше, тому що столові вина не потребують мікрооксидації, а навпаки, їм необхідна максимальна герметичність та щільність. А, також коркового дубу в світі стає все менше і менше, і не екологічно використовувати корок. А, піренейська рись, що мешкає у дуплах коркового дубу, взагалі на грані вимирання. Тому використовується така кришечка. Вона є, по-перше, герметична, по-друге, екологічна, ну і, звичайно, практична. Тому що, якщо захочемо почерпнути напій богів, а за крок від Олімпу відділяє відсутність штопора, то така кришечка нам буде завжди в нагоді. А зараз я запрошую вас до третьої зали Путонь.
Або його ще можна називати, ну, путоняш, або його ще можна називати путон. Хто де живе, так і називає. Думаю, неважко здогадатися, що сюди збирали виноград. Але тут уже є нюанс. Сюди збирали не весь виноград, а не простий, а можна навіть сказати золотий, тому що сюди збирали виноград пізнього збору, переважно для таких токайських вин, як асу, лейт-харвести. Це вже коли ягідка аж зав'ялена і укрилася благородною пліснявою ботритіс цинереа. Як правило, зривали суто дівчата, жодного сексизму в цьому немає, просто треба тендітні пальчики, а носили вже чоловіки і хлопці, тому що потрібні потужні легінські плечі, щоб просто підняти путон і пронести його кількасот метрів, не кажучи про кілометрові відстані і не кажучи вже про заповнений путон е, виноградом. Уже такі путони ніхто не використовує. Але дотепер одиниця виміру цукру у асу лейт-харвестах називається путон. Як історична данина такому відро рюкзаку. Більшість зацікавив прес. Ой, де ж мій прес? Отже, більшість зацікавив прес. Якщо в попередньому залі я казав, що то є прес дідусь, бо угорський сто п'ятдесятирічний прес, поважний вік, то тут уже маємо прадідуся, це вже австрійський трьохсотрічний прес. Єдине, що ми прикріпили лейбл Chizay, тоді ще його не було. Все решта його рідне. Морений дуб, якщо не помиляюсь, як називають дерев'яне желізо в Закарпатті, тобто у такий прес навіть цвях просто так забити неможливо. Бачите, зберігся майже автентично, навіть дотепер можна чавити сік, але в даний момент він виконує почесну місію, тобто радує погляд наших гостей. А тут бачимо нашу історію в пляшках. Спочатку називалися Айсберг, потім Chizay, ну і тепер Шато Chizay. Робили різноманітного типу вина. Бачимо такі ніби коньячні пляшки, це не коньяк, це е, вино. Дотепер такі пляшки розливають токайські вина. Тоді робили щось наподобі і виглядали таким чином. Також популярні на той час марки – це Каберне, Квітка полонини, Ркацителі, Монастирська ізба, Бича кров, Ведмежа кров і так далі і тому подібне. Е, пляшки з метеликами. Ага, пам'ятаємо, так? Ну, найбільше сеансів ностальгії у нас, як правило, відбувається біля пляшок з метеликами, бо коли метелики, починається моя молодість, моє студентство, моя юність. Я ніколи не забуду того ще літа, до мене, в мене була група сорок чоловік.
Всі дивляться і починає: моя юність. Підходить дівчина з рюкзачком, каже: о, моє дитинство! Потім намагалась пояснити, що в дитинстві гралася метеликами, але сорок чоловік, як ви розумієте, всі висновки були зроблені. Також наші слабо газовані. Тобто все це, що ви бачите, це є наша історія. Таке вже ми не виробляємо. Це ще з тих часів, коли ми закуповували виноград, тепер уже зовсім інші вина, ну і відповідно зовсім інша якість. А тут еволюція нашої красуні, про котру я вже розказував, про котру пані Тетяна також розказувала, троянда. Спочатку розливалася у такі токайсько-вінтажного типу пляшки, потім ми її осучаснили. Цю пляшку ми замовили спеціально для вина Кагор Закарпатський авторський. Вона є з гравіюванням, тому що кагори портвейн найчастіше підробляють, тому ми так захищаємося від підробок. І еволюція дійшла до того, що ми розливаємо троянду в циліндричні пляшки. Цю пляшку ми замовляємо з Європи для вина Ice Wine, адже Ice Wine традиційно розливаються в циліндричні пляшки. Вона є найдорожча. Ну і ми вирішили, що як найшикарніша пані заслуговує на найкращу одежину. Тому у нас і троянда виглядає саме таким чином. Бачимо портрет, на котрому красується пан з люлькою. Це е, Шандор Олбаум, дідусь Геннадія Йосиповича. Е, Людина, що навчила Геннадія Йосиповича виноградарству, виноробству. І чоловік, котрому завдячуємо натхненням на створення всього нашого Шато Chizay. До речі, на початку цього року ми презентували наш десятизірковий коньяк, котрий названий в честь Шандора Олбаума, тобто Олбаум. А на такій прекрасній ноті я вас усіх запрошую до скарбниці кожного винороба, це до нашого виносховища. Тому прошу проходити разом зі мною. Виносховище. Кліматичною установкою підтримується стала температура дванадцять-чотирнадцять градусів. Тобто, якщо ми трошки побудемо, двері відкриті, зараз почуємо, <laughs> як вона працює. А ці резервуари у нас називаються нейтральні ємності. Біля вас знаходяться сорокавосьмитонові гіганти, а тут шістдесятитрьохтонові титани. Це є нейтральна ємність, тобто нержавіюча сталь всередині покрита харчовою емаллю. Це такі величезні е, термоси, в котрих не відбуватиметься з вином жодних хімічних або біологічних процесів. Щодо хімічних процесів вже гарантовано, у мене вчора група хіміків була.
І воно там може бути надзвичайно довго. А ті вина, що мають потенціал до витримки, розливаємо, як бачимо, в такі от бочки. Використовуємо бочки трьох типів. Це американський, французький та славонський, або його називають угорський дуб. В залежності від матеріалу, з котрого зроблена бочка, такі смакоароматичні нотки приймає наше вино. Але така бочка придатна для вина не безкінечно. Для білого використовується не більше чотирьох, для червоного не більше трьох заливів. Потім бочка втрачає свій потенціал для вина і стає для нього повністю недобрим. Прошу, пане.
Поняття потенціалу.
Бочки використовуємо трьох типів. Коли бочка втрачає потенціал уже для вина, вона не втрачає свій потенціал повністю, тому що вона в цей момент стає прекрасною для міцних напоїв, віскі, бренді. У нас вже функціонує коньячний завод на первинці, куди відправляємо наші бочки на друге служіння людству. До речі, слово бочка, діжка, я колись думав, що бочка – це русизм, діжка – це українською. Нещодавно дізнався, не знаю, чи це факт, чи це фейк, колеги, допоможіть. Бочка у нас із прямими ребрами, бочка з округлими, діжка з прямими ребрами. Отже, ці бочки відправляємо на виробництво, на витримку нашого коньяка. Вже маємо семизірковий, п'ятизірковий, десятизірковий. Із минулого тижня запровадили наш чотирьохзірковий коньяк. Ми розширюємо наш спектр алкоголю. Наші ігристі, до речі, славляться по всьому світу. Я вже казав, Черський брют – посольське вино України. Блауфранкіш Брют – це топ дев'ять ігристих України. Тому ми розширюємося. Головне для нас, щоб все було якісно.
А я думав, що не запускаєте, бо не було газу.
Окрім бочкової витримки, можете подивитися в щілину між бочками, у вас це праворуч, там знаходяться каси, де відбувається безпосередньо пляшкова витримка.
Це французькі бочки.
Це все французький барік. Так. Стандартні французькі баріки, двісті двадцятки.
Та де?
Ми вже всі все побачили. Тому запрошую до більш веселої частини, до дегустаційної зали. Прошу, сьогодні гарно, ми всі сьогодні зібралися. Отже, будемо розпочинати нашу дегустацію. Перед тим маленькі такі побажаннячка. Перед вами знаходяться карточки, це ваші дегустаційні карти. Туди можна писати своє враження про вино, Як сподобалося, на хо- на що хочеться звернути увагу і так далі, тому подібне. Це вже суто ваша приватна історія, їх забирати ніхто не буде. А також перед вами знаходяться графінчики, це чиста питна вода. Її можна використовувати е, як для вмивання, так, в принципі, навіть і для пиття. А, для пиття можна використовувати нашу воду Шато Chizay. Е, прошу проходити. Е, що ж, е, зливаємо водичку або вино, котре по тим чи іншим параметрам не підійшло, у відерцятка, що називаються спітун. Отже, всім все розказав. Приємної дегустації.
Ні, ну воно реально, реально от, е, з перших двох хвилин воно видно, як піде дитяча група. Якщо вчителька виходить з вагону і всіх починає, а ти ж розумієш, що вчителька не повезе, якщо вона ж урок їздить, да? Так воно.